Всім привіт! З вами Ander Win, і сьогодні в нас відос про Rollercoin, обнови в Rollercoin, що таке взагалі відбувається в Rollercoin. Як бачите, Electricity System Change два. І давайте перед тим зберемо двадцять п'ять поінтів. До речі, хто ще не підписаний на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтеся. Ви не пожалієте. Як бачите, вчора я виклав пост, в який написав, що це найкращий для нас проект дві тисячі двадцять третього року, що це халява. Щоб ви розуміли, загальна суть цього проекту, що нам потрібно зареєструватися обов'язково по силочці, тому що нам дадуть бонуси. Далі, нам потрібні кожні вісім годин збирати поінти. І ви скажете, нащо нам збирати ці поінти, чи монети, чи дублони, хто як їх називає. Хай буде дублони, тому що це буде зв'язано з піратами. Ми, коли назбираємо двісті двадцять п'ять цих дублонів, ми зможемо відкрити сундук. І в цьому сундуку нам випаде від одного до ста доларів, які ми зможемо зразу виводити. Без вкладень, без нічого, зразу на любу біржу і на любий кошельок. І також кожного дня я викладаю купу нових проєктів, в яких ви зможете заробляти без вкладень. Так, давайте вернемось до Rollercoin. Взагалі я хочу вам похвастатися тим, що в мене вже ціла е, перша кімната забита майнерами. Як бачите, майнери є і по сто тисяч, і по п'ятдесят тисяч потужності. І далі хочу відкрити кімнату за двадцять ер ел те другу, щоб далі фармити. Ви скажете, двадцять ер ел те це багато. У мене вже є одинадцять ер ел те, і це завдяки батарейкам, в яких я фармлю ці батарейки, ск-, збираю монетки, купляю батарейки і перепродаю їх в е, маркеті. От. Точніше, не маркеті, а де можна продавати людям. А взагалі, що я хотів би сказати про Rollercoin. Якщо я не помиляюся, з п'яти батарейок у нас останеться тільки три. От. І ці всі батарейки підуть, ціна до них, на них донизу, тому що на маркеті їх більше, ніж дванадцять тисяч батарейок виставлені на продажу. Тому я думаю, ціна на батарейки буде падати і зможемо ми фармити батарейками ще менше. Взагалі, в мене завжди одна батарейка є при запас. От, і я, як бачите, що сьогодні квести взагалі не виконував, і ще одну батарейку получу за те, що ви виконую TimeWall. До речі, хто не знає, як виконувати TimeWall, пошукайте в каналі, там є відоси, де я показую, як можна виконувати TimeWall швидко і отримувати за це зразу одну батарейку на халяву. Далі ви збираєте ер ес те, оце такі золотенькі монетки, дев'яносто цих монет ви зможете купити одну батарейку. Ну я збираю, чесно вам скажу, якщо зайти в маркеті, то я збираю по десять, е, ой, по п'ять батарейок, чотириста двадцять п'ять ер ес те-шок і купляю зразу п'ять. Можна збирати дві тисячі, зразу тридцять батарейок купити. Взагалі прикольний такий цей. На рахунок івента, як бачите, івент, е, ну, не дуже такий, як чесно, по майнерах, я вам скажу. От чесно, не такий сильний по майнерах, якби я сказав. Тому що майнери в минулому е, івенті були майнери по сто тисяч, по шістдесят тисяч, по п'ятдесят тисяч, а тут майнери по тридцять тисяч, по п'ятдесят тисяч. І дуже багато такого, знаєте, драбинки дають всякі, які не мають там бонусів. Такий собі. То я вам зараз беру майнер, не знаю, чому картинка не прогружується. Оцей на тридцять шість тисяч. От. І взагалі скільки ще івент буде йти? Два дні. Ну, подивимось. До речі, в пасі, івент пасі, я е, на дванадцятому місці, як бачите, позабирав один майнер на сорок тисяч, другий на сорок тисяч, третій на п'ятдесят тисяч і зараз забираю ще на сорок тисяч. Я думаю, мені його хватить, тому що в мене вже дев'яносто п'ять ікс пі і ще осталося три дні. От. Тому я думаю, обов'язково хватить, тому що я ж тут ще виконую всякі місії. Е, Взагалі, з Rollercoin я також скоро покажу вивід. Ще осталось чуть-чуть. Не думайте, що ви побачили там дев'ять Dogecoin, це не вся крипта, яка я майню. От, тому, думаю, скоро буде вивід. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал та переходьте в Rollercoin. Я думаю, кожен зараз зможе заробляти без вкладень. Особливо е, зараз дають три долари за установку їхнього додатку на телефон, тобто три ер ел те. І за три ер ел те ви можете купити за три-чотири майнера нормальних по двадцять тисяч, і це буде вже сто тисяч потужності. А я буду відкривати другу кімнату. Подивимось, що в мене з цього всього вийде. Як бачите, на двадцятитисячному місці я. От. Взагалі проект дуже прикольний, нічого такого складного в нього немає. Я спочатку думав теж, що це якісь складності в цьому проекті, але потім розібрався. Саме головне проходити квести, які у вас бачите отут внизу. Їх є десять, і за кожен квест дають ер ес те-шки, як бачите, і по сорок ер ес те-шок, і по п'ятдесят, і по шістдесят ер ес те-шок. От. І також є тижневі квести. Як бачите, в мене їх вже є трошки виконано багато оцих квестів. Ну, взагалі, проект дуже цікавий, дуже прикольний. Я думаю, скоро вам зніму відос, де я буду виводити криптовалюту. Тому всім дякую за перегляд, всім пока!